Всім привіт! У мене сьогодні був такий цікавий досвід. Я давала інтерв'ю, де ділилася своїм досвідом проживання в зоні активних бойових дій. І е, я там поспілкувалася з однією нашою е, дуже крутою місцевою е, психологинею Іриною Іванівною. Так ось е, я взяла від неї топ три поради, як же триматися в цей важкий час е, під час війни. Тобто, перше, е, це турбуватися про своє тіло, тобто якісь зарядки, фізичне навантаження, там вітаміни, корисне харчування, тому що наше тіло – це є ми. По-друге, це балувати себе, робити якісь приємності. От я, наприклад, зараз планую піти і випити кави. І третє – це навантажувати свій розум, постійно чомусь навчатися, там вивчати якісь мови, проходити онлайн-курси і так далі. Тобто те, що я вас завжди кажу, навчаємося, розвиваємося, це є також основою нашої з вами сили. Тож, гарного всім дня і всім па-па!